Доброго ранку! Сьогодні 28 грудня. Ось вийшла я на вулицю, іду в магазин, подивилась на ялиночку. Думаю, може це її, ніколи я її не прикрашала, може це її прикрасити. Бо в хаті штучно в мене є ялинка. Вирішила в цьому році не ставити. По-перше, що коти вони пригають, да, іграшки мені б'ють. А там ще лишили ще бабусині іграшки, мені їх шкода дуже. А пластикових дуже мало, але багато в мене є золотка. Ось, і я собі думаю, може все ж таки її прикрасити. Але я про це ще подумаю. Якщо надумаю, то так зверху тут її, тут зверху, донизу ж, звісно, не буду до середини. Прикрашу собі золотком і тим іграшки пластикові, які в мене є. Ось. І така вона буде ялинка в мене. Але не знаю. Чоловік просить допомогти з машиною. Я, буває, йому <laughs> допомагаю. Те, що він не може зробити, бо у мене пальчики тоніші, а в нього там десь залізти, щось підкрутити, підмотати, то я йому допомагаю. Тому зараз схожу в магазин, а там подивлюся. Так, Лілюнька. На поводку у нас поки не виходить. Мушу я її вигулювати, з нею ходити. Отак, щоб вона не бігала на городик. Я знімаю. Лілюнька, ти куди? Поїдеш кудись? Лілюнька. Леля, нельзя! Нельзя. Квітник нельзя. Нельзя, нельзя. Оце так хожу за нею. Так, все ж таки я подумала і нарядила свою ялиночку. Перший раз на вулиці. Чому вирішила нарядити? Ось. Ну, я казала, що штучну ялиночку ставити не буду, тому постійно вигулюючи лелечку без повідка, бо поки що в нас не виходить, ми по 5 разів я виходжу на вулицю. І якось дивишся на цю ялиночку, якось око радує.
Іграшок небагато, більше золотка, бо іграшок у мене мало пластикових. Ось. Хочу показати вам раритет. Це йому десь 30-40 років. Може, хто згадає з підписників. Да? Мені кажеться, згадає. Може, в кого ще є. Ось така зірочка. Я їх багато не вішала. У мене є вони. Просто я їх, як так сказати, бережу, як пам'ять. Ось. Ось там теж така червоненька. Така ось. І отаке золотко, мабуть, в кожній сім'ї було. Мені так кажеться, в кожній сім'ї. Дивіться. Оце, коли береш його в руки, вішаєш, згадуєш дитинство. Так в дитинстві добре, ні про що не думаєш. <laughs> Ай, дитинство — це найкращий час. Чому ми так хотіли швидше подорослішати? <laughs> От така. Дивлюся, я вже стол ставила, чи стул, і вже не доставала я до краю. Надо буде навесні обрізати сантиметрів 20 висоту і бока по сантиметрів 10. От. От така в мене вийшла ялиночка. Ну і донизу стільки, щоб кішки не достали мені до неї. Буде радувати мені трошки око. Так, покажу вам, що я вчора тільки до середини домульчувала малинку, тому що листя лежить горою і воно примерзло. Але погода буде тепла. Ось, бачите, трошки ще половинка. Воно розмерзнеться і я домульчую. От. На Новий рік я подивилася, у нас на Житомирщині буде 11 градусів, як нічого не зміниться. От. На півдні України, мабуть, ще тепліше. От. Оце така ялиночка. Ще вчора я вам показувала свій бересклет. Хочу ще один показати і запитати. Так він у мене в розсаднику, бо я навіть в грядки його не посадила, бо 2 роки я його сажу і щось в мене не, ну, пропадає він. Я не знаю чому. От жовтий нормально, наскільки я знаю, то бересклет Фортуна, а це ось такий зелено-білий. От тут ось з таким більшим листям він у мене. Я не знаю, як він називається. Напишіть, будь ласка, як хто знає. І таке, я б сказала, little, little. О.
Ось він такий гарненький, теж малесенькі листочки в нього. Чомусь в мене 2 роки він пропадає. Може, що я сажу на сонячну грядку, більш така сонячна. А може, в чомусь іншому причина, я не знаю. Напишіть, будь ласка, де він у вас росте. Тінь, напівтінь, сонечко, може щось в мене з саджанцями було не так, не знаю. Може, хто знає ще назву, напишіть, будь ласка. Таке маленьке листячко і ось таке більше листячко. От. Так, все. Я думаю, що вже це відео в цьому році буде останнє. От. Тому хочу побажати всім сім'ям, всім нам, українцям, миру, здоров'я, злагоди. Не знаю, все, ну, тут все, що збулось, що нам би хотілося. Ось, щоб всі військові скоріше вернулися додому, до своїх сімей, дітей, рідних. Дуже дякую нашим ЗСУ, ДСНСникам, пожежникам, лікарям, волонтерам, всім людям, які причетні до допомоги Україні. Велика шана і дяка їм. Ось. Тому до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, заходьте в гості, дивіться відео. Всім вам теж вдячна за підтримку. Ось. Всіх з наступаючими святами. І до зустрічі, я вже думаю, в новому році. Миру нам усім!